Всім привіт-привіт! Сьогодні з вами хочу подивитися ситуацію, яка стосується нашого свята, 16 квітня. Ось. Давайте зараз зробимо такий прогноз невеликий, так, на двох колодах подивимося, от, які будуть взагалі обставини. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки, підписки для збереження енергетичного балансу. Переходьте також у мій телеграм-канал, ссылка є у шапці профілю, там завжди є нові прогнози на кожну область, на кожен регіон країни подобово. І так, 16 квітня, Україна. Що чекає нас? 16 квітня, перша карта рицаря-захисника, наших воїнів, наших захисниць і захисників, які таки можуть стояти на варті своїй, так. Далі карта вимушеної такої зупинки, карта спостереження, от, що ми будемо спостерігати, і далі, дивіться, знову рицар, знову захисник. Тобто ми можемо з вами бачити якісь дії або чути про них, в яких будуть активні наші рицарі. Якісь напружені плани, дивіться, мечові, якісь такі, знаєте, вони таки можуть бути. Лякати з повітря, саме це говорить про повітря, нас таки можуть, і це може стосуватися, ну, більше хотять якихось ресурси, так, якась ціль на ресурси. Ось, люди наші, може бути, дивіться, може бути порушена стабільність людей, можуть траплятися якісь форс-мажорні ситуації, неочікувані, якісь розчарування, якісь такі, знаєте, крах, розчарування, те, чого ми не очікуємо. Карта башні говорить про якусь загрозу. І тут мені йдуть маніпуляції. Тобто дуже в цей день може бути багатенько маніпуляцій, але таки карт захисту також багато. Можуть спрацьовувати системи. Ось, і можуть у тих регіонах, де ведуться активні дії, там може бути більш напружено. Давайте подивимось на цій колоді, так, що нас може чекати саме 16 квітня по країні. Іде мені перша карта допомоги, карта фінансового підкріплення, карта сім'ї, карта, яка говорить, що треба бути зі своїми близькими людьми, звернути увагу на свій внутрішній стан, так, і допомагати один одному. Карта стабільності йде матеріальної, так, карта якихось пропозицій, так. Так, ну це в нас свято таке сімейне, тому таки і треба бути разом з сім'єю, так. Що стосується можливих таких подій. Що стосується подій, дивіться, багато мечів. Це не дуже є добра карта по енергетиці і говорить про таки напружену ситуацію для нас, так. Ось, і тут також агресивність, тобто якісь такі провокативні дії можуть бути, може бути порушення.